Вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні пропоную вашій увазі прогноз на тиждень, що наступає з двадцять шостого травня по перше червня. Сьогодні я вирішила працювати на двох колодах. Як ви пам'ятаєте, в моєму розкладі на тиждень є перша позиція – це загальні тенденції тижня. І ось сьогодні я вирішила для цієї позиції взяти колоду, яка називається, бачите, The Pen Tarot, тобто олівцеве таро, яке намальовано олівцями, олівцем, простим олівцем з додаванням деяких кольорових акцентів, нюансів. І ця колода складається тільки зі старших арканів. Бачите, кожен старший аркан в ній намальован в образі людини. Така дуже красива, дуже незвична колода. Автор її вже не видає. І я її замовляла на Mystic Silk, вони під замовлення роблять її будь-якого розміру, будь-якого покриття і так далі. В ній є, дивіться, додаткова карта під назвою «Творець». Це автопортрет художниці, яка намалювала це таро, і біла карта. Ну, але я їх не використовую в роботі. І інші карти в розкладах я буду діставати з дикого невідомого таро. Всім відома така дуже популярна колода, така в мене вона є, бачите, з рожевим зрізом, дуже гарна, красива. Тож, давайте, як завжди, прогноз на наступаючий тиждень на два варіанти. Перший варіант, давайте буде отакий оранжевий камінчик, і другий варіант буде такий зеленуватий, салатовий камінчик. Для номера один, для тих, хто обирає номер один, я дістаю звідси карту «Загальні тенденції тижня» і з дикого невідомого таро дістану всі інші позиції. Позитив тижня, що наступає, негатив тижня, карта «Порада» і карта «Попередження». І так само для другого варіанту. Давайте перемішаю колоди, колоду. Так. Загальні тенденції тижня для другого варіанту. І так само дике невідоме перемішаю. Поки я викладаю, будь ласочка, нагадую про підписку, про лайк, про коментарі, якщо вам це цікаво, поспілкуватися, обговорити мої розклади. Тож, позитив тижня, негатив тижня, Карта порада і карта застереження. Я нагадую, що ці розклади, вони загальні, вони можуть у когось програтися, а у когось ні. І найефективніше це робити індивідуальний розклад, тож звертайтеся до мене або в коментарях пишіть, або звертайтеся в Інстаграм, я з задоволенням вам розкладу ваш персональний розклад. Тож, перший варіант – загальні тенденції тижня, помірність. Помірність каже, що тиждень буде спокійний, врівноважений, ви будете знаходитися в таких, знаєте, енергіях, коли ви, у вас є баланс, баланс в емоціях, баланс в думках, тиждень спокійний, без сюрпризів, без якихось форс-мажорів, я сподіваюсь. І дуже важливо за цією картою, щоб ви в усьому використовували вірну міру, тобто, щоб не було перекосу, знаєте, коли зовсім-зовсім в роботу ви занурюєтесь, а сім'ю забуваєте, або навпаки, да, в особисте життя занурились і зовсім забули про роботу, про свої справи і так далі. Тобто баланс, вірна міра, спокій, такий неспішний плив часу, отакі будуть загальні тенденції тижня. Якщо ви чогось чекаєте, от як, якусь подію чи розвиток подій, то вони наступять трішечки пізніше. Позитив тижня, світ. Світ в якості позитива каже про те, що ви щось завершите, якийсь етап в вашому житті чи в ваших справах добігає кінця. Це розклад на тиждень, тобто я не думаю, що прямо це стосується, ну, глобально вашого життя, якихось таких, знаєте, доленосних подій. Я думаю, що ви можете завершити якийсь проєкт, ви можете завершити, наприклад, там, відпустку, чи, е, знаєте, якась може бути у вас новина, що е, ви переходите на якийсь інший рівень. Наприклад, це може бути е, підвищення в кар'єрі, чи таке благополучне завершення одного проєкту і перехід на інший рівень, на інший одразу проєкт. В позитиві може бути спілкування з людьми з-за кордону, може якась також новина з-за кордону прийде, може ви самі поїдете в поїздку за кордон. Ось. Ще світ символізує світову мережу інтернет, тож звідти можуть прийти якісь позитивні новини, чи таке, що вас порадує, або ну, новина якась прийде, да? СМС, повідомлення якесь, це буде в позитиві. То ще скажу, що за світом ще йде Вивчення іноземних мов. Можливо, ви завершите якийсь курс по вивченню іноземної мови і успішно здасте чи екзамен, чи отримаєте сертифікат. В негативі у вас Верховна Жриця. Дивіться, такий тиждень буде у вас непростий, бо у вас вже два старших аркани випали і на негатив, і на позитив. Тайна жриця, Верховна Жриця в негативі каже про те, що у вас не буде вистачати якоїсь інформації. Ви не зможете її знайти. Навіть якщо є людина, яка володіє цією інформацією, вона не захоче з вами поділитися. Це може бути якась людина, про яку ви не знаєте, і вона якимось негативним чином впливати буде на ваше життя на цьому тижні. Якщо ви маєте відношення до езотерики, можливо, ви самі таролог чи астролог, чи хтось зі сфери езотерики, то жриця в негативі може показати, що у вас буде, ну, недостатньо клієнтів, чи якісь так, пригальмуєте ви в цьому, да, або щось у вас буде не виходити. Ну, зазвичай жриця каже про якісь таємні новини, чи знання, чи інформацію таємну, яка вам, мабуть, потрібна, а оскільки жриця в негативі, то ви її поки що не отримаєте. І помірність каже, почекайте, трішечки пізніше можете її отримати. Так, карта порада, туз пентаклів. Карта порада каже, що не заглиблюйтесь дуже сильно в якісь езотеричні матерії або в духовні матерії, а зверніть увагу на матеріальний світ, на ем, зарабатування грошей, да, на якусь побутові, на якісь справи, на придбання чогось для дому, для побуту. Ось вам треба сконцентруватися на чомусь такому. Те, що має об'єм, вагу, те, що ви можете взяти в руки. Ем, можливо, знаєте, отак співпадіння помірності і туза пентаклів, бо це, знаєте, таке уособлення матеріальної сфери, до якої відносяться не тільки там гроші чи здоров'я, да, а ще й ем, їжа, напої, овочі, фрукти, щось вирощувати. От, можливо, вам треба, знаєте, поїхати, якщо у вас є дача чи город, щось там висаджувати. В багатьох колодах, може, ви помічали, туз пентаклів позначається, наприклад, чи сім'ям якийсь, чи жолудем, що треба щось посадити, а за помірністю треба, ну, знаєте, піклуватися, поливати, як помірністю це поливає. Тобто карта порада вам радить бути ближче до землі, до матеріального світу. Карта попередження, двійка мечів, вона каже, що не намагайтеся всидіти на двох стільцях. Ви там довго не зможете просидіти. От я зараз задумалась, бо такі карти, знаєте, світ, жриця, двійка мечів. Тут е, може бути споглядання за якимись сайтами, да? Ну, от, наприклад, оце мені вже пішла, я така фантазерка, <laughs> мені пішла вже історія про якогось чоловіка, який, наприклад, на сайтах знайомств в тайні, в таємниці від там дружини поглядає на якихось інших жінок. Да? Ось, і карта порада каже, ну, треба про, про, про дом думати, знаєте, о домі треба думати. І двійка мечів також каже, там не треба, отак от тебе викриють, <laughs> поки ти думаєш, що ніхто нічого не бачить, ти можеш сидіти на двох стільцях і нічого не робити, ні, так не вдасться. Карта двійка мечів каже, що треба подивитися правді в очі. Ну, це я вже, давайте всю історію про чоловіка і е, сайти знайомств відкладемо, це просто моя фантазія така е, розігралася. Взагалі, за двійкою мечів в попередженні вона каже, відкрити на щось очі, досить закривати на щось очі. Ви хочете йти на компроміс, там, і вашим, і нашим, ні, так не вийде, треба прийняти якесь рішення. Так, і другий варіант, загальні тенденції тижня для другого варіанту. О, диявол, подивіться, який він тут такий чудовий диявол. Ми не бачимо його очей, да, він весь, весь скритий в таємниці, одягнений весь. І щось нам пропонує. На цьому тижні можуть бути тенденції. По-перше, ви можете залежати від чогось, да? Знаєте, будете вимушені щось робити, бути в якихось ситуаціях, в яких ви, можливо, і не хотіли би знаходитися, але за дияволом ви будете вимушені там знаходитися якийсь час. І ще за дияволом ви можете на цьому тижні піддатися якійсь спокусі. Може, ви, знаєте, щось побачите таке красиве, дуже вам потрібно в лапках, як це буває у жінок. І ви весь тиждень будете будете ходити і думати, як я це хочу, ну як же це мене спокушає, піду, мабуть, і куплю оце. Отакий буде тиждень у вас, якісь спокуси. І ще, знаєте, інколи за дияволом, він інколи каже, що вам прийдеться, чи вам запропонують щось таке зробити, поступити, зробити якийсь вчинок, такий, який суперечить вашим моральним нормам і правилам. Да? Буває якось, ну, наприклад, на роботі підписати якісь, ну, ліпові документи чи щось таке. Ви це, ну, не любите робити, це вам суперечить вашим нормам і правилам, але ви будете вимушені це зробити, або будете роздумувати в цьому напрямку, або ось таке якесь е, вам пропозицію таку зроблять, а давай там щось намутимо. Отак, такий буде тиждень.
Так, позитив, двійка кубків. Це дуже гармонійне, гарне партнерство. З кимось ви знайдете спільну мову, ви зможете домовитися, чи ви зможете помиритися, якщо були з кимось у вас сварки якісь. Взагалі позитив буде в тому, що ви зможете в цьому партнерстві знайти, ну, щось позитивне. Навіть якщо ви хочете розірвати партнерство, наприклад, звільнитися з роботи, де у вас там, ну, з партнером ви на пару, чи ну, тобто розірвати якесь партнерство, то оскільки двійка кубків в позитиві, то цей розрив, це звільнення чи щось таке, воно пройде, ну, знаєте, ви не, ви не залишитеся ворогами, ви залишитеся друзями, ви залишите гарні стосунки, навіть якщо партнерство ваше закінчиться. В негативі у вас король жезлів, ну, якийсь чоловік буде в негативі, щось він якось буде на вас так впливати. Може, це він буде вас якось змушувати, да, щось таке робити, що ви не любите, не хочете робити. Ну, якийсь чоловік такий буде, може, давити на вас в якомусь сенсі, да, примушувати до чогось. Да. Це може бути такий партнер, але ви от за двійкою кубків ви зможете протистояти йому так, щоб його не образити і залишитися в гарних відносинах і не піддаватися. Але дивіться, якийсь чоловік середніх років, десь приблизно сорок, плюс там мінус п'ять років, він такий вже, ну, статусний, досяг якихось соціальних висот, може, якась в нього посада, да, вище вас. Це може бути ваш чоловік, чи може бути ваш батько. Ем, Можливо, чоловік, з якимось ви будете вимушені щось вирішувати, да, і він буде наполягати на своєму рішенні, якого, може, ви, вам воно не подобається, але ну, він ось, знаєте, спілкування з ним буде вам приносити якийсь негатив. Так, може, він вам ну, повинен грошей, заборгував вам, да? Оцей диявол часто каже, або, можливо, ви йому заборгували. І диявол часто каже про борги, да? Про кредити якісь. Можливо, вам буде, хто, буде хтось дзвонити чи писати з тим, що повертай борг, чи там гроші якісь треба віддавати. Ну, тобто, з цього боку буде якийсь негатив у вас. Карта порада, паж пентаклів. Ну, карта порада, якщо це стосується грошей і боргу, карта порада радить вам якусь частину віддати. Тобто не весь борг, якщо ви там багато, ну, грошей заборгували, а якусь частину. Ще паж пентаклів вам радить чомусь навчатися, якщо у вас є Пропозиція стосовно навчання або оволодіння якимись новими навичками. Паж Пентаклів каже, да, навчайтеся, це вам на користь буде. І карта попередження, вісімка мечів, яка вам каже, не поспішайте, кожен крок роби, робіть обережно. І головне, щоб кожен крок, ну, щоб ви йшли поступово, що не можна одразу всі проблеми вирішити. Ви не зможете це зробити, ви собі зробите гірше. Ви повинні послідовно вирішувати якісь гострі ваші проблеми, одна за одною, тільки за кожною вирішеною проблемою робити крок. Ось такий розклад у мене вийшов. Нагадую вам про підписку, про лайки і про коментарі. Може, я щось забула сказати, може, ви мені щось підкажете. І за індивідуальними розкладами звертайтеся, будь ласка, в директ інстаграму. А тепер я прощаюся до наступних відео.